На нахуй! Оцей відос ахуєнний, блять. Набагато буде піздатіший. Let's go.
Влад, 18.
А перед початком відео раджу вам підписатися на мій Twitch канал. Там я регулярно проводжу стріми та розіграш. До речі, прямо зараз в мене проходить розіграш на 500 гривень. Вся інфа буде в описі під відео.
Столяр, качалка, ММА, саморазвитие.
Видно по типу, що саме розвивається. О, до речі, ось Віка.
Привіт.
Вона зараз в чаті. Передайте їй привіт всі.
Мене звуть Міша, мені 19 років. Тут я навчаюсь вже майже
Одні темчики з сумками. Блять, я, до речі, коли там був, бля, реально всі були з сумками. Я думаю, йобаний в рот, мені що, також піти сумку взяти? Бо я стою там, блядь, ну, не знаю, 5, блядь, із 10 типов всі з сумками, а я свою зняв і десь там залишив. Думаю, бля, може також піти сумку взяти, блядь.
4 роки в Польщі. Цікавлюсь футболом, а в
До речі, притча охуєнна. Я б собі також таку зробив.
основному, як рід зайнятості, займаюся речами, більше реселом. І дуже гарно виглядаєш, тому хотілося б поспілкуватися в наступному раунді.
На нахуй. Ну, дуже гарно виглядаєш, хотіло би поспілкуватися. На нахуй, скіп. Ну, это Сігма. Это Сігма. Это бізнес.
Привіт, мене звати Іван, я займаюся музикою.
А?
Мені сказали, що треба щось сказати 30 секунд про себе, але я нічого не буду казати, я просто подивись.
<laughs> Блять, это пиздец.
Просто здатий.
Блять.
What's up, я репер.
Скіп фрік. Блять, вот этот WhatsApp, я рэпер, это пизда. Зараз розкажу, коротше, послухайте, що він скаже, я потім вам розкажу один прикол.
Просто здатий.
Сука.
What's up, я репер. І продаю наркотики. Шучу, не репер. Якщо ти будеш зі мною, то влітку буде зима. Бо я в февралі народився.
Але ти блондин.
Шо, блять? <clears throat> Якщо ти влітку будеш зі мною, то буде зима. Тому що я у февралі народився. Шо, їбать? Ну, коротше, похуй, хуйня в том, <laughs> що этот тип, <laughs> він далі забув слова в кінці. Коротше, этот тип, блядь, він не міг сказати свою фразу, нахуй, 10 разів, блядь. Прям без пиздежа. Він, коротше, підходить, починає щось казати, запінається, тако повертається, дивиться на пацанів, каже: "Бля, пацани, можна заново?" Йому кажуть: "Да ладно, давай, давай", типу. Він знову підходить: "What's up, я репер.
Знову повертається, каже: "Бля, можна заново?" І каже: "Да, давай заново". І так, сука, ну 10 разів десь, блядь. Він плутав українські слова, казав польські замість українських. Просто не міг сказати. Підходить: "What's up? Я репер. Шучу, не репер. Бля, пацаны, можно заново?" Вот, бля, я там стоял, я же так, сука, усыкался, это просто пиздец, блядь. Ну як можна не завчити, блядь, ну одну фразу? Я не розумію, чому, ну, типу, як можна так переживати, щоб, блядь, не сказати одну фразу. Я коли перший раз прийшов, і то я там хоч і крінжі навалив, блядь, вагон, но я хоча б фразу сказав. Вот это легенда просто перед вами. Вот же он, блядь. Просто легендарный тип.
Привіт, я Даниїл, електронік-інженер військової академії технічної. Все, що далі, це військова таємниця.
Я люблю таємниці.
А он, хто наступний?
Привіт, мене звуть Артем, я Twitch-стрімер, заробляю в криптовалюті. Ось нещодавно тонкоін продав, точніше ноткоін.
Піздабол.
Думаю, яку яхту купити.
Ну, я поможу вибрати.
Сюду.
Я думав, мене скіпнуть, до речі, тому що я взагалі не цей.
Артем.
Я нічого не придумав, я, блядь, вже стою з пацанами, думаю, блядь, що мені казати, піздець, що мені казати? Ну і придумав, короче. Сюду, ну не скіпнули. Короче, еще вот этот тип, він також Артем, і ми, короче, стоїм. Я би скіпнув. Та то, блядь, понятно, нахуй. Легенда з топором. Да я, блядь, да, я кажу, тонкоін. А, блядь, там еще, слава богу, це вирізали, тому що, короче, я підходжу, кажу оцю всю хуйню, і такий, думаю, яку яхту купити. І ось так дивлюсь на Віку, а вона дивиться на мене. Ну, секунд 5 проходить, я такий: "Все". Ще проходить секунди 3, і вона свапає. Блядь, я думаю, ебать, нахуя я сказав оце? Все. Думаю, нахуя я, блядь, це сказав? Я ж так, сука, кринжово, слава богу, це нахуй вирізали, это пиздец. <laughs> А, блядь, про этого типа. Короче, мы с ним стоим, и він стоїть прям за мною, и он мне вот так вот, ебать, в сиськи дышит. Артем, що в тебе за клава? От. Logitech G Pro KDA. Короче, ми стоїмо прям за. Оцей тип стоїть прям за мною. І, короче, я кажу: "Ебать у тебя рост, мужик". Він каже: "Все нормально, я скажу, что у меня рост карьерный". Я говорю: "Я спизжу эту хуйню". Він: "Блядь, будь ласка, не треба. Ну, я, короче, не поступил как урод. Я в итоге не спіздив. До речі, подивіться, які патріоти у нас в Варшаві. Охуеть.
Можна і Тьома. Іду в медіасферу, займаюсь тіктоком. Років мені більше, чим було, та менше, ніж буде. Зріст в мене кар'єрний. 8 років займався брейком.
Бля, подожди.
Закінчив актер. Менше, ніж буде. Зріст в мене кар'єрний.
Зріст мене кар'єрний, они метр 50 поставили.
Сука, бля, охуенный просто монтаж, сука, монтаж реально пиздатый.
8 років займався брейком, закінчив актерку.
Он Вика тоже стоит, угорает уже, блядь, ріст кар'єрний.
Якщо хочеш чуть більше дізнатись, можеш туди.
Ну, мені здається, ти трошки занизький.
<clears throat> Я як урод этот, паузу прожимаю, но похуй, короче. Скіпнули за рост. І прикол в тому, що я кажу, типу, ебать, у тебя рост маленький, тебя ж скіпнут. А він мені каже: мужик, рост це не головне. Я на харизмі вивезу. Я говорю, ну ебать, каже, подивишся, і його скіпають нахуй. <laughs> Блять.
Йо, what's up, Мішаня Боксу 2024 YDBF. Я просто не репер, не художник. Я свага.
Блять.
Ну, якщо свага, то да.
Блять, ну этот бокстер потім таку, блядь, хуйню зробить.
Привіт,
Это просто пиздец. Він потім таку, блядь, ну от прям вивіз ролик, можна сказати. Не, ну он реально охуенно, конечно.
мене звати Влад, я навчаюся в університеті. Тут в Польщі вже 1,5 роки. Кіберспортсмен, граю в КС, майже 10 level Фейсіта, знаю
Блять, ми потім так угорали. Короче, щоб ви розуміли, там же, типу, все цей, ну, типу, зйомка, а ми за камерами стоїмо. І тип каже, кіберспортсмен, там ебать начали все угорать, пиздец.
всі розкидки на міраже.
Знаю, все раскидки на мираже, блядь.
Ну, я думаю, тобі стрижка потрібна.
Ти, бля, та йди ти нахуй.
Привіт.
Блять! Сука! Хто робив цей монтаж, блядь? Я хочу йому руку потиснути, блядь. Это ж охуенно, ебать.
Я думаю, тобі стрижка потрібна.
Ти, бля, та йди ти нахуй.
Привіт. Мене звати Валера, мені
Сука, я не можу, блядь, это охуенно.
19, я ніхто, як бачиш. Але ти можеш побачити на мені птахів, це могли бути ми з тобою.
Повернешся, коли ти будеш кимось.
Ну да. Ебать! Повернешся, коли ти будеш кимось. Ні, ну тип, я ніхто. Ну пиздец, як це я ніхто, блядь? Так не можна казати про себе, ти що, блядь? <clears throat>
Ну, розказуй.
Ща буде контент.
Мене звати Віка, мені 18, я навчаюсь у Варшаві, сама з Івано-Франківської області.
Ти ще маленька, тобі ще 18 років.
Ну так.
Дуже добре, дуже добре, дуже молода.
Блядь, ну скажіть, що вона виглядає на 18. Ну скажіть же, що вона не виглядає на 18, це ж пиздец. Фу, сука, вот это блядская натура. <coughs> Ну, 16 максимум. Да ну не пиздите, блядь. Ну не 16, ну не 18. Ну, типу, я думав, що десь 20 там.
Виглядаєш.
Дякую.
Чим займаєшся?
Я тут навчаюся, але також я SMM-спеціаліст, майстер бровист і майстер воскової депіляції.
Ага. Ага, SMM-спеціаліст.
Ніхуя себе.
Так.
Допоможеш мені стати популярним репером?
Ну, можна буде спробувати.
Воно спробувати?
Блять, а я там
Залежить від твоїх вмінь.
Від моїх вмінь?
також про SMM казав.
Так я гетто стар, присед мій стакан, ти чув всім вам, твій репер їб, покажи свак, братан, дай секс зазан, я її не продам, плахті не лікай, не що тварь, мій бро наркоман, дракеді кец.
<laughs> Это пиздец, это пиздец.
Ну, коротше,
Блять. Щоб ви розуміли, короче, я там сижу за кулісами, і що. Ну, я не пам'ятаю, що я там робив, але, короче, там просто ехо, і ти не чуєш, про що вони спілкуються. І просто я щось сижу там, чи з кимось там я розмовляв, не пам'ятаю. І просто тип резко починає тут это навалювати, я повертаюся, я взагалі, блядь, не розумію, що происходит, тип починає реп читати, блядь. Я в ахуї сиділа, та я там всі в ахуї були, блядь. <coughs> Сука.
Да.
реп читати я вмію, як розумієш.
Молодець. Я бачу, молодець.
Допоможеш?
Звичайно.
Ой, дякую, дякую. У нас вже є якісь ділові умови.
Фу, блядь, ну наш відос краще.
Ну, можливо, воно тільки так і залишиться.
Ти так думаєш?
Залежить від тебе.
Залежить від мене? Ні, залежить від тебе. <laughs> Я можу так сказати.
А чому ти так думаєш?
Бо я вже казав, я охуєнний просто. Ну, мені, ну, більше не мама.
Мама так казала. Тато?
Сам в дзеркало побачив просто.
Не думав змінити зеркало?
Да ні, воно таке, ну, гарне, здорове, пізда. Пізда дзеркало.
Угу.
Як думаєш, скільки мені років?
19-20.
Майже.
А скільки?
33.
А якщо по правді?
Якщо по правді, то 3. Просто без 30.
Розумію.
Блядь.
Буває.
<laughs> Буває, оце момент, про який ти казала.
Буває таке так. Просто без 30.
Розумію. Буває.
Буває таке
Ну, блядь, а що ще відповісти, блядь?
так, ну. Я відчуваю якусь напругу між нами. Тобі не здається?
Можливо, окуляри треба зняти.
Ні.
Ні?
У мене просто, ну, дуже гарні очі. Я не хочу, щоб ти їх бачила.
Бля, это пиздец.
Якщо
Я заебался нахуй смеяться, блядь. Ще, короче, коли я буду, там буде момент, это пиздец. Ми сидимо, спілкуємось. І з ніхуя в мене починається, короче, дергаться щека. Я отак просто сижу, отак посміхаюся, і у мене отак щека починає дергатися. Я думаю, йобаний пиздец.
ми в подальшому з тобою поспілкуємось, можеш їх побачити.
Світло офують. З телефону зайди.
Ну, будемо бачити.
Ну, побачимо, побачимо.
Міша.
Віка.
Чим займаєшся?
Навчаюсь.
В Варшаві, як я розумію.
250 гривень кидай на інтернет.
Правильно. Я теж навчався, вигнали.
Хуясь.
Окей. Я замітив таку тенденцію, те, що кожен тут репер, художник, якийсь дизайнер. Я касір. Правда, в Бідронці. Типа, я таким образом заробляю на жизнь, щось делаю. Так що ти должна розуміти, якщо, типа, щось піде далі, твій хлопець касір.
Бля, Максим, сейчас буде охуєнний момент.
Типа, як ти це будеш сприймати?
Ну, ти будеш мені свою знижечку пробивати?
<laughs> В Бідронки в мене є невелика знижка.
Ну то все.
Просрочка. Ладно. А ти сказала, навчаєшся, а на кого?
На бізнес-аналітика.
Угу.
Да нихуя себе там, блядь, SMM, брови, блядь, бизнес-аналитик, да пиздец.
І довго ти до цього йшла?
Ну, я зараз другий курс, навчатись 3 роки, а потім магістратура
Ага.
3,5.
2 роки.
Я чую по акценту, що ти десь з Івано-Франківська, я вгадав? Да, я вгадав.
Я, до речі, охуел, коли він вгадав, що з Івано-Франківська, а потім він каже: "Та я просто, типа, знал. Я, типа, у нього там спросил перед этим, перед зйомками, типу, я знав". Я думаю, їбать, звідки він дізнався, що вона з Івано-Франківська, пиздец.
Окей. А чуєш, хотів ще попитати, як тобі оце польська дала? Тяжко, ні?
Та ні, нормально.
Угу, круто. Ну, в тебе такий доволі цікавий стиль. І я на тебе подивився би і сказав, а в тебе є татуювання якісь?
Бля, я не пам'ятаю.
Да.
Да?
О, блядь, зараз момент охуєнний. Я не пам'ятаю, я ніби був перед боксером чи після, я не пам'ятаю. Коротше, слухайте, оце охуєнний момент, це пиздец разъёб. Мы все так выпали нахуй.
Подивився би і сказав, а в тебе є татуювання якісь?
Да.
Да? <laughs> Йо, what's up? У мене, кстати, теж є. Зацени свій.
<laughs> Это пиздец. На нахуй.
Любов требує сил, чувак.
Это вообще пизда, блядь. О, до речі, мене прямо останнім или що? Ух, это пиздец, мужик. Мы когда он жопу показал, мы там нахуй так угорать начали. Это просто пиздец. У нього, якщо реально татуювання є на жопі, це просто пиздец.
Привіт. Звідки ти?
З Франківська.
У мене є до тебе запитання. А банош з бринзою чи з грибами?
З грибами.
Ну ладно, розкажи щось про себе.
Що, блядь? Кого? Баграш?
А банош з бринзою чи з грибами?
Кого, блядь? Бануш? Йобаний в рот. Що таке бануш, блядь? Гуцульська страва?
Ебать. А на норм виглядає. Ебать, с кайфом. Вы знаете, что такое окрошка? Вот окрошка — это кайф, блядь. Окрошка — это чиназус. Так я не знаю, що таке бануш, бля, я взагалі перший раз це чую. Авіабілети до Бануша? Чекай. Фу, блядь. Я реально, блядь, я не знав. Ось ти. Ось такий ти вкраїнчик фейковий, блядь. Кукурудзяна каша на молоці? Йобаний в рот.
З грибами.
Ну ладно, розкажи щось про себе. Більше.
Я підприємець,
Угу.
Він такой зайобаний сидить. Вам, короче, блядь, він сидить, ніби лис вот этот зайобаний. Поняли? Типу, который вот так сидит. Вот, блядь, один в один, не? Но он хотя бы спину ровно держит. Я там вообще пиздос, блядь.
електронік-інженер.
Угу.
Все інше ти можеш дізнатися в моєму сервісі на площі Люблінської унії.
Гаразд.
Ну все, хлопці, я пішов, я сі спішу.
А, серьезно? Бля, ну это минус реп. А на що він так зробив, блядь? Я просто цього навіть не бачив.
Можеш дізнатися в моєму сервісі на площі Люблінської унії.
Гаразд.
Ну все, хлопці, я пішов, я сі спішу.
Бля, ну это пиздец минус реп. Тип, по суті, просто прийшов, пропіарив там свій сервіс і съїбав. Ну, бля, так не робиться, ну йобаний в рот. Так взагалі не робиться. Йому там захейтерили в коментарях, блядь. О, 26 коментарів, зараз подивимось. Бля, репер, що за пародія? Ну, охуєнно то, що тип попросив мій Twitch. Дайте Twitch канал цього останнього чела. Це я. Піздець, а нахуя він так зробив, блядь? Це взагалі якось не цей. Коротше, зараз буде охуєнний мем. Сука.
Привіт.
Привіт.
Ти мокрий, чекай. Привіт.
Я вже забув, що я це робив. Йобаний долбойоб.
Привіт.
Привіт.
Ти мокрий, чекай. Привіт. Як тебе звуть?
Бля, какой же я урод ебаный, это пиздец.
Віка.
Мене Артем, ти вже чула.
Так.
Розповідай, чим ти займаєшся?
Ну подивіться, как я сижу, блядь. Ну, сука, я что такой жирный, блядь?
Я навчаюсь у Варшаві.
Угу.
Також я SMM-спеціаліст, майстер-бровист.
Ось, подивіться, это пиздец! Що мені робити з моєю осанкою, блядь? Я не знаю, сейчас, короче, покажу вам мем, чекайте. Блядь. А я скрыл экран? Фу, блядь, скрыл. А там зараз отлетел, блядь. Зараз чекайте. Я просинаюся, мені тип оце скидує, блядь.
Зараз. Секундочку. Пиздец, блядь, надо реально в качалку вже йти. Бля, ну это ж пиздец, дивіться. Як вам? <clears throat> Що, банить, типа, или не? Я, блядь, я показав. Да я долбоёб! Я екран не показую, бля, я питаю, як вам? Нормально вообще? Від 1 до 10. Я показав екран? Ёбаный хуй. Это пиздец. Бля, ну у меня реально осанки пизда какая-то. Ну, я пам'ятаю, на першому шоу я сиджу, і там знайома моя була Катя, і вона, короче, я що-то, ну, я отак сидів, отак от. І вона каже: "Не горбаться". Я, ебать, отак сел. Ну, мені пизда так незручно, я звик, не знаю, я что-то звик, що у меня плечи, типу, вперед. А, типу, блядь. Ну, пиздец, блядь. Горбатое чмо, блядь. Ебать, я вообще прям себе люблю, да? Ладно, let's go далі. Та пиздец. На Голума схожий. Треба було коня з шахмат. Реально, он же там вот такой, типа. Ну пиздец, чого я так горбачусь, блядь? А як мені треба було? Ну просто якби я сидів ось так, то я був би як долбоёб. Ну, типа, хто ось так взагалі з такою ровною спиною сидить, блядь? Ніхто. Я що, блядь, солдатик? На Голума схожий тільки товстого Голума. Та пошел ты.
Майстер воскової депіляції.
Ти SMM-спеціаліст.
Так.
А Twitch мій можеш розпіарити?
Так.
Супер.
Бля, я реально что-то толстенький на камере, пиздец. У меня какая-то харя здоровая. Ой, блядь, аж голос пропал нахуй. Ой, треба було лягти. Ну, я якось отак спочатку сів, мене стало незручно, я пересів, блядь.
Спеціаліст.
Так.
А Twitch мій можеш розпіарити?
Так.
Так.
Супер. Так, ну що, мені 19 років, тобі скільки?
18.
Ну, якщо чесно, ти взагалі не виглядаєш на 18. Ну да, ну 20 десь, 22 так точно. Ну, може, це в тебе такий стиль одягу, знаєш?
Можливо.
Бабушкін.
<laughs> Блядь.
Що ще розкажеш про себе?
Да, блядь, просто <laughs> ну нахуй ничего не буду объяснять. <laughs>
Ну, от джинси у бабушки спила.
Ну, охуєнно, я ще
Но охуенно, кстати, то, що я спизданул, типа, ну, стиль бабушкин. І вона, типу, підтримала, така, типу, от штани у бабушки спиздила.
кажу.
Да.
Що ще?
А що тобі розказати?
Ну, хобі, може, твої якісь. Спорт.
Хобі, спорт, так.
Спортом займаєшся? Яким?
Звичайні тренування в залі 3-4 рази в тиждень. Також я була в команді з волейболу і баскетболу.
Ну, я також був, це не досягнення, знаєш.
Ну так, це і не є досягнення, але я займаюся
По мне видно, что я ебанутый спортсмен именно сидит, блядь. 100 килограмм нахуй. Еблан, да-да. Ну, блядь, <laughs> я після цих.
Після. Скажи. Після шоу відразу підійшов, кажу: ну, це шоу, вся хуйня, стиль нормальний. А чим ти не займаєшся? Що? Не поняв.
Займалась багато видами спорту, великий теніс, верхова їзда.
А верхова їзда? Ого, ну це вже цікаво, знаєш.
Верхова пізда.
Це вже можна попрактикувати.
Звичайно.
І як там на конях? На багатьох їздила?
Звичайно.
<laughs> Ну супер.
Ебать, покраснел, а чё я покраснел, блядь?
Добре.
<laughs> Ой, дама охуєнно попіздили, ну та.
Що може про себе щось розповісти, що тобі цікаво?
Ти не мені? Ну, бля, реально, а чим вона не займалась, блядь? СММ, блядь, теніс, бля, хуй пеніс, блядь, все просто, верхова езда, это просто пиздец.
Ти навчаєшся зараз чи навчаєшся?
Так, навчаюсь на третьому курсі вже.
Де?
УТХ.
Угу.
І тобі подобається в університеті, тільки чесно?
А, ні.
Ну, мені також. Скажи це взагалі.
Да.
Великі гроші заробляються де? Не на роботі, а в репі. Тому я не репер, тому я твіч стрімер.
<laughs> Бля, ну це ж охуєнно було, скажіть нахуй. <laughs> Охуєнно? Скажіть, охуєнно? Багато чим можна твір писати. Реально, у 18 років просто, блядь, на нахуй. Норм. Все, дякую. Все. Уже не завафлил. Уже нормально все. Ой, блядь.
Які в тебе.
Блядь. Подивіться, яке там молчание неловкое. Дивіться.
Тому я не репер, тому я твіч стрімер. Які в тебе враження взагалі про мене?
И молчание, блядь.
Ну, в принципі, непогано, але от щось з джинси.
Джинси, вони коштують $300, ти ж гониш?
Ну, кстати, реально, эти джинсы коштуют $30, без пизды. Но я их купив по знижці за... Сколько? За 80?
А більшого розміру не було?
Не було.
Чи ти поправився?
Я поправився, пиздець.
Блять, она меня так тут подъебала. Это пизда. Это просто пизда. Вот тут... За, блядь, перший випуск, де я там девочку нахуй послав, блядь, за цей, де я питався щось прикалуватися, вона просто а більшого розміру не було. Хуєсосіка, блядь. <laughs> Это пиздец, я хочу знову це подивитися, да, охуєнно. Ну, мені здається, в нас, типу, краще всього діалог вийшов. Ну просто, типу, і я рофли вкидував, і вона рофли вкидувала. А купляв широкі? Ну реально, бля, я купляв, були нормальні джинси. Півроку пройшло, сели при стірці, розумієте? Коли джинси стираєш, вони садяться. Ось така ж хуйня. Блять.
А в репі. Тому я не репер, тому я твіч стрімер. Які в тебе враження взагалі про мене?
Ну, в принципі, непогано, але от щось з джинси.
Вже тріщать пішов.
Джинси, вони коштують $300, ти ж гониш?
А більшого розміру не було?
Не було.
<laughs> Я ще так ответил. Не було. <laughs>
Поправився.
Я поправився, пиздець. Ти розумієш, що Twitch — це ось ти сидиш, стрімиш, кушаєш.
Ти типу на лебігу топиш?
Сидиш. Прической?
<laughs> І бабу теж.
Ні. Чи ти маєш на увазі, що я хочу бути таким великим, як він? Тільки по онлайну. Розумієш? Ну, це хуйня, я потолстел, мене ось кличуть в зал 2 роки вже.
Угу.
Друзі розуміють, що я вже толстею, але я не можу дійти ніяк.
А ти роби стріми з залу.
Стріми з залу?
Да.
Ну, а на що там дивитись? Якщо дівчина стрімить з залу,
Ні, будуть дивитися.
Сука, я сейчас покраснел, пиздец. Вот эта частина, где меня заофнили нахуй. Просто меня в порошок ебать. Просто с этот, блядь. Смели. Перемотаем еще разок.
ось кличуть в зал 2 роки вже.
Угу.
Друзі розуміють, що я вже толстею, але я не можу дійти ніяк.
Пожалівся. Реально.
А ти роби стріми з залу.
Стріми з залу?
Да.
Ну, а на що там дивитись? Якщо дівчина стрімить з залу?
Ну реально, якщо дівчина стрімить залу, то понятно, на що там смотреть, на жопу, блядь. А що я буду стрімити залу? На що вони там будуть дивитися? Ні на що.
Ні, будуть дивитися, як ти хуйово займаєшся.
<laughs> Ха, бля, а чому ти дивишся на моє волосся? Дивись в мої очі.
Не дивись свої очі.
Ні, ти
Кстати, да, это хуйня, ми сидимо, блядь, і вона постійно, короче, ну, я в камеру смотрю, а вона смотрит чуть выше, короче, не мені в очі, а чуть выше на прическу. Я вже думаю, блядь, может, у меня какая-то хуйня. А там же, типа, уже не этот, поняли, типу, ну, не переснимешь, блядь. Я вже думаю, блядь, може в мене цей вже, блядь, щось там на голові, блядь, не знаю, може там какая-то хуйня, типа.
дивишся ось так наверх, я ж бачу.
Бо в тебе щока дергалась.
Тобі так здається.
Точно?
До речі, на цьому моменті реально я сиджу і, короче, отак, ну я постійно просто посміхався, і у мене реально я так сижу, і чувствую, що у мене так починає щека дергаться, думаю, пизда.
Дивись в мої очі.
Не дивись свої очі.
Ні, ти дивишся ось так наверх, я ж бачу.
Тобі так здається.
Точно?
Так, то просто лінзи.
В тебе лінза, в тебе поганий зір?
Дуже поганий зір.
А ти мене бачиш взагалі?
Я в лінзах, так.
А, ну ладно, супер.
Ну що ж, сьогодні
Бля. Ой, да, это просто пиздец. Там, короче, давалося 2,5 хвилини на цей. Що я їблан, <laughs> блядь? Ну, я нормально все сказав. Короче, там давалось 2,5 години. Ой, блядь, хвилини на розмову. І я вже, ми ж розмовляємо, я вже, блядь, не знаю, про що говорити. І ось момент, коли я. <laughs> А ти мене бачиш? <laughs> І ось в моменті, коли я вже не знав, про що говорити, нам сказали, все, типа, кінець.
А ти мене бачиш взагалі?
я в лінзах, так.
А, ну ладно, супер.
Ну що ж, сьогодні я обрала третього.
Так. Блядь, тихо. Як ви думаєте, кого обрали? Ну так. Просто. Як ви думаєте, кого обрали?
Скоріш за все, я з ним буду стрімити. Можливо, на TWITCH, можливо, не тільки. Ну, подивимося, що під бабусиними джинсами.
Охуеть.
Це було дуже несподівано. Дякую, що
А що не записали звук з цього? Вас поміняли на монтажі? Ну та. А де стрім? Треба домовитись. Короче, я ще, блядь, цей. Я взагалі не думав, що мене виберуть. Я бо що я таку хуйню нес, я думаю, ні, точно не виберуть, блядь. І ми, короче, вже вийшли со студії, що-то стоїм, піздім, і, короче, заходить Домінік і такий: "Де Артем?" І отак на мене дивиться, такий: "Де Артем?" І на мене дивиться. Я кажу: "Який Артем?" Він каже: "Ну де Артем?" І на мене дивиться. Я, блядь, стою такий, думаю, що за хуйня? Я кажу: "Не знаю". Він каже: "Де Артем?" І отак дивиться на всіх. Я думаю, блядь, що? Потім на мене такий: "О, іди!" Я думаю, блядь, що за хуйня? Стоп-кадр охуєнний? Ну да.
Це було дуже несподівано. Дякую, що вибрала мене.
Дякую.
Їдемо в кальянну, правильно?
Да.
Все, я пошли.
Отак от. Ну що, ребята, до 0 до 10. Как вам відосик? Мені здається, охуєнний. Мені здається, що оцей відос прям заєбок.